Змінилися тенденції, ми не сваримося на вулиці, ми сваримося в коментарях. Прямо обожнюю це. Мені одного разу написали: не смішно, урод, щоб ти здох. Це під відео, де я грався з котиками. Я написав навзаєм, і вона мені відписала: а, так ти ще хам. Я зайшов подивитися, хто це така. Як ви думаєте, хто? Мама двох янголяток. На початку війни мені телефонує моя колишня і каже: ти де? Я кажу, в селі. Вона каже: а, це, мабуть, там, де безпечно. Немає сирен. Може, я приїду? А я чувак з характером, я думаю, іди ти нахуй. Кажу, приїжджай. Мені зараз пишуть іноземці, геї з різними пропозиціями, і одна мені навіть сподобалась. Він мені написав: чувак, проси, що хочеш, але я буду тоді твоїм папіком. І я подумав, а що це за така гей-гуманітарна допомога? Ну, але я почав аналізувати його сторінку, його звати Вільям, він із Каліфорнії, і в цей момент я подумав: вау, канікули в Каліфорнії. Було б класно. Я дивлюся, що в нього будинок на фоні океану, і в нього є будиночок на дереві. І в цей момент я подумав, блін, я такий самий будиночок в дитинстві хотів, але коли я сказав своєму татові про свою мрію, він як в фільмі в робі заходить в гараж, а потім заходить в запой. Все. Я жив в селі, і в нас з розваг було тільки або побухать, або покурить. І на випускному моя однокласниця каже: Лесику, йдем, я покурю за угол. Ми заходимо за кут, і вона починає ригати. Я думаю, так ми не для цього прийшли. Ну, думаю, а що ж ти будеш одна? В неї є ось така маленька собачка, яка гавкає, ти думаєш, а звідки звук? І ця собака постійно з нами, навіть під час сексу. І одного разу в пориві пристрасті я облизував груди, а ця собака облизувала мені вухо. Таке відчуття, як будто в мене був тройнічок, розумієте? Я, Малиха і Святослав. Ще собаку назвала Святослав, прикиньте, да? Ну, взагалі кайф. І я кажу: Святослав, іди нахрен. Я штовхнув, він мене вкусив, але від сили удару він впав в обморок. Ви коли-небудь відкачували собаку, коли в тебе стояк? Ну, це таке відчуття, як будто тобі це подобається. Ти береш. Я жив в селі, і нещодавно у мене сталося величезне горе в селі. Мене видалили з чату села.
Знаєте, такий чат, як під'їзду, тільки села, оце. Оце ідентичні. Там такі переписки були, як продам курку, чи гендик бігає. Ідем бухать, це пише голова сільської ради. Це нормально. І мене видали і повернули ще з однієї причини, бо я приїхав в село, на мене дивиться бабуська і така хреститься, каже, блядь, живий. Все. Я якось бачив інтерв'ю Путіна, де він казав, що я і є українець. Мені здається, що в недалекому майбутньому він вийде на прес-конференцію і скаже, я і є Бандера. Шухевич. А потім дійде до такого маразму, що просто перезве свою країну в Україну. І потім по їхніх новинах будуть казати, «Вообще-то Україна напала на Україну. А що буде дальше?» А дальше на СТБ з'явиться передача для російських політв'язнів, яка буде називатися «Я соромлюсь свого діда». Про кунілінгус мушу розказати. Класна штука, пацани, користуйтеся. Одного разу ми з малихою поїли просто пекельної шаурми. Просто пекельнішої шаурми. Ах, там така. Ну і одразу, я там починаюся. Я опускаюся нижче, запускаю свого змія в роботу. Ось, і вона кричить «пече». Я думаю, от десь твоя гаряча точка. Вона каже, дебіл, пече! І біжить в ванну. Але хто в цей момент думає, що вода тільки підсилює дію перцю? Там в ванні просто таке відчуття, що виганяли диявола. Я боявся просто, що сусіди зараз злякаються, викличуть поліцію. І я думаю, якщо вона приїде, що я їм скажу? Що приїхали? Викликайте пожежну, ребята. І з ванної починає кричати «Молоко! Молоко, давай молока!» Я біжу на кухню, відкриваю холодильник, кажу, молока нема, є сметана. Вона каже, давай сметану. Я беру сметану, не знаю чого, але я взяв ще ложку. Заношу їй. Ну, і мені здається, що саме після такої дії пішла фраза «погодувати коня». Ну, все закінчилось, все нормально, але на наступний день вона приносить таку ж саму гостру шаурму. Ми поїли, і вона мені каже, знімай труси.
Якось мені мала каже, сьогодні треба буде спробувати рольові ігри. Я костюми принесу. Настає вечір, я стою в костюмі черепашки ніндзя. І вона каже, що я зроблю, якщо я була аніматором, що була, ти принесла. А потім дивиться на мене і каже, гей, Донателло! Діставай свою палку! А я не можу дістати свою палку, коли на мене дивиться Леонардо. Бо мені подобається Рафаель, оце. На днях визвав собі таксі. Під'їжджає таксист, я сідаю в машину і дивлюся, що хтось мене отако прям в бочину прям палить. Я обертаюся на нього, і він видає фразу: чувак, а в тебе є права? Я кажу, а в тебе? Каже, не зрозумій мене неправильно, мені не по собі, трішки зле, і я нанюханий. Я кажу, що? Він каже, мене більш нема. Ну, тобто його це найбільше хвилювало, да? Наче якщо ти нанюханий, а я ні, хер я з тобою поїду, понімаєш? Давай викликай якогось іншого таксиста, хай він привезе, бо я хочу їхати з тобою на одній хвилі. У мене було досить дивне дитинство, я любив бігати за татом абсолютно всюди. Куди б він не йшов, я за ним втікав. І моя бабуся придумала геніальну річ, щоб я за ним не бігав. Вона мене прив'язувала до брами. Вас прив'язували коли-небудь? Мене прив'язували, і ви скажете, так треба було відв'язатися. А моя бабуся скаже, а замок для кого придумали? Розумієте, я просто бігав, прив'язаний до замку, отако по кругу, і моя собака, яка була відв'язана, дивилася на мене і думала, братан, за що? Вона мені косточки приносила, типу, я на волі знайду, типу, у мене все нормально. Я подумав, що я єдина людина в світі, яка буде займатися сексом з БДСМ-іграми, і коли мене почнуть прив'язувати, я подумав, вау, як в дитинстві. Знаєте, цей момент, коли тобі мала руку заприщеплює, ти такий, бабуся краще робила. У мене зараз є величезна мрія, щоб на моєму весіллі, коли буде традиція, де збирають, хто народиться перший, хлопчик чи дівчинка, щоб на хлопчика мені збирав саме Притула. Це моя мрія, чесно кажу, і дати йому не 5 хвилин, дати 2-3 дня на загальнонародний збір, ось. І на моєму весіллі приходить Притула, каже, ми назбирали на хлопчика 12 мільйонів, бронежилет, каску. І це було складно, але я це зробив. Хлопчик. Турецький. Новий. Батько нареченої бере мікрофон і каже, це зараз ви один одного любите. Але пройде час, і такого не буде. І наречена була дуже з приколом, вона бере мікрофон і каже, як добре, що ти відчим.
І додає: це зараз тебе мама любить. Але пройде час, і такого не буде. Підеш нахер ти з нашої квартири, оце буде. 15 хвилин до комендантської години я починаю їхати за кермом, і чим далі ми від'їжджаємо, тим більше чувака накриває. Він слухає музику і каже: вау, який класний трек. Я зараз як на Ібіці, а це мідляк. І цього року змінились також тенденції на весіллях, молодь не танцювала, а от старше покоління, якщо минулих років вони казали, ей, хай молодіж танцює, то цього року вони так танцювали, як будто це їхнє останнє свято апріорі. І цього року в мене на весіллі попалася бабуся, якій було 102 роки. Уявляєте? 102 роки. Вона сидить, каже, я сидяча, але я сьогодні буду так танцювати, поки не помру. Я дивлюсь на неї і думаю, давай не сьогодні. Я розумію, стіл накритий, да, типа, і <laughs> можна одразу просто подію перевести. І коли ми завертали вже в двір, він засумував, він каже, чувак, з тобою так класно було. Вибачай, а можеш ще кружок? Я кажу, що? Він каже, даю 500 гривень. Я кажу, гроші наперед. Він каже, ні-ні-ні, ніхера, чувак. Зараз я знаю, я тобі дам 500 гривень, і ти десь зваляєш, да? Я думаю, звідки він мене знає? Ну, я чисто по приколу зробив ще кружок, заїжджаю в двір. Він мені реально дає 500 гривень, і думаю, ніфіга собі кешбек від таксиста. Дуже кайфовий. Він виходить з машини, і я виходжу з машини, але він іде до мого під'їзду. Я кажу, чувак, а ключі? Він обертається і каже, тепер ти таксист. Я думаю, а що це за така професія, як гра в квача? Ну, типу, до кінця собі дня можеш поміняти роботу. І я бачу, він вже йде прямо до мого під'їзду, хоче заходити в двері, тому що двері були відчинені. І я подумав, було б прикольно, якби він зайшов ще в мою квартиру. Дивиться з вікна і каже, чувак, тепер твоя дівчина моя дівчина. А моя дівчина твоя дівчина. Гарного вечора. І додає, я, до речі, гей. Я одного разу заїжджав в волонтерський центр, заносив чувакам на передову різні штуки і брав трофеї, які продаю на стендапах. І один із трофеїв в мене був РПГ. Я виходжу, дивлюся, що мого автомобіля немає вже, і на моє місце паркується інша людина. Я думаю, мабуть, треба йому пояснити, що він тут не паркувався. Я нагадаю, у мене в руках РПГ. Я іду до нього з переляканим лицем, де моя машина, і кажу, не рекомендую ставити тут автомобіль. Він дивиться на мене і каже, що?
Я цього року закривав огірки. І на днях якось вирішив спробувати те, що я наробив. Перевертаю баночку, відкриваю, дістаю один огірочок і такий: хуйня. Гіркі жопки попались, розумієте? Я пішов на ринок вибирати інші огірки. Приходжу до продавця, кажу, мені потрібно огірки на закрутки, щоб в них були жопки не гіркі. І мені продавець каже, в цих огірках така ж сама солодка жопка, як і твоя. І я дивлюсь на нього, думаю, Вільям, ти мене знайшов? Він мені відважив кілограм і каже, чувак, починай з малого. І дуже багато людей зараз переходять на українську мову, шукають якісь там відмазки, типу там в мене там мама була російськомовна і каже, тобі було зручніше, бо ти в Рівному, ріс в україномовному середовищі, в тебе не було російськомовних батьків. Я їх розумію. Наприклад, моя мама, вона із проукраїнської області, як Брянська. Там, коли перший прильот в Брянщину прилетів, вони зразу такі УНР. Білгород такий, на, заберіть, будь ласка, ще. І мій тато також виріс дуже проукраїнському регіоні, дуже проукраїнський регіон – це Крим. В місті Саки, де до цього часу живе його рідний брат. І мій тато не спілкувався зі своїм братом рівно 8 років, до того моменту, поки не прилетіло в Новофедорівку, що одразу біля міста Саки. І мій тато, як адекватна людина, яка переживає за свого брата, зателефонував йому і сказав, там тобі привіт передавали, почув?